Я пішов вже.
Так, я вам скажу, чим ближче до цього, чим ближче до тренування, то вже усмішка спадає. Знаєте, що спадає? Правильно, бо зараз вже буде все серйозно. Будуть професійно підходити до ситуації і тренуватися. А док собі ходить вже з м'ячем. Тож, напевно, буде фінтити, не знаю, що він буде робити. Ну, але вже як є, так є. Прикольно, я буду звідси вас знімати.
А Любчик хотів дурницю сказати, ти зразу камеру викинув.
Ні, брат, ти говори все, що маєш за це на думці.
Я говорю все, а потім то не вставляють.
Я тепер просто вставлю те, що ти сказав.
Я вже все сказав.
Ромаріо, то що, якась індивідуалочка пішла, чи що?
Ні.
Програв, програв.
Ти що, щось програв?
Ні.
А що?
Та як що? Щоб дівчину на руках носити, руки мають бути сильні.
А, я думав, що щось таке там для воротаря треба, щоб руки були міцні, відбивати. То все для, я поняв, для любові, для романтики.
Ну, а як? Ну а як?
Ну добре, добре, як скажеш, цікаво. А, будь ласочка, раз, два, три. Опа! О! Шаолінський футбол пішов.
Починаємо з сьогоднішнього дня збір. До збору віднеслися дуже серйозно. Ніхто нікого підганяти не буде. Все буде, все буде залежати від вас. Кожному буде можливість себе показати, щоб грати в основному складі. Говорити там, кажу, налаштовувати нікого ніхто не збирає. Ви вже професіонали, так що відноситесь професійно до своїх обов'язків. Зараз по роботі забираю вас. І з сьогоднішнього дня ми вже, вже чуть втягнулися. А з сьогоднішнього дня ми вже починаємо серйозні нагрузки.
Все, якщо нікого немає нічого.
Все, давай, забирай.
Давайте.
Чотири ручки по п'ять п'ять, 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 п'ять.
I didn't wanna see you when you came home, 'cause you always try to hurt me and that's so low. When I talk to you about it, you're in defense mode. Whoa, oh, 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 oh. How can we work on ourselves when you say no? Whoa, oh, oh, oh. I'll never go on like this, so don't you think you got me up yet? I can't seem to deal with this. You try so hard to pull me in.
Давай, п'ять і п'ять. Бери. Давай. Тьома, м'ячі забирати собі ворота.
Я хотів проти Войцика, давай, давай. Да, да, давай, давай.
Воротар тільки вводить. Все. Без воротаря. Стой.
Здорово, да. Раз, два. Браво! Тьома.
Одним словом, бачите, розділили на дві групки. Там вони грають по хвилині один в один. Тут Васильович дає якісь фізичні навантаження. Якась бігова робота з резиночками.
Whoa, oh, oh, oh. I'll never go on like this, so don't you think you got me up yet? I can't seem to deal with this. You try so hard to pull me in.
I'll never go on like this, so don't you think you got me up yet? I can't seem to deal with this. You try so hard to pull me in.
I can't deal with no more lies.
She got me hooked though. Uh, well, she pulling me in like a black hole, trapped in a grip and I can't break. Out of control and I can't feel my soul and my heart and my damn face. Cause I ain't be nothing without her. A king with no queen and no damn kingdom. Serving up hate with a cold vengeance. Fuck better hate her, we can't sling them. Yeah, she's got me hooked, I'm down, I ride. Leaving, she tried to kill me, I can see it in her eyes.
Що таке несеш?
Ізотонік.
Ізотонік несеш, пацана?
А, вони в процесі роботи втрачають мікроелементи, їх треба поповнювати.
Нормально. Бачите, дбають про людей, я ви думаю. То не все так просто. О, вже бачите, вже біжать. Вже хтось щось хоче, вже знає.
Часу.
Фініта ля комедія.
Одні п'ють, другі тренуються. Ну, такий він процес. Такий він процес, день перший. Вони ще поки всі усміхнені, я подивлюсь на них вечором або завтра.
По два, по два. Вот є ще конус.
Це все, що ми колись робили, ще давно на велике, так?
А, і єдине, що саме много забити, розумієш? Два прийшли.
Трошки було один один.
Ну, нормально.
Я нормально.
По пульсу нормально. Погано, що він хоче.
Володя, скажи нам, що там по твоїй роботі воно показує.
Все супер, хлопці працюють, з задоволенням видно, що працюють, хороший об'єм роблять. Е, ну і видно, що трохи вже ножки підзабилися, але серцебиття, пульс і спринти роблять, все нормально, все добре.
Нормально, там нікому не треба буде викликати там швидко.
Ні, швидку ніби нікого, ну таксі може.
А так. <laughs> Ну таксі то з комфортом.
Таксі може.
Отак, всі дивляться, всі контролюють, процес відбувається. Для хороших результатів це важливо, тому воно все під контролем. От ко, та давай я несу. Бачите, що прийшов допомогти тим воротникам нести ворота, бо я не знаю, вони вже змучені, вони сьогодні вже відпрацювали руки. Руки не тримають, ноги не несуть. Ні, як там? Діма. Тьома нормально впереді. Володимирович, керуйте щось там. Ні, давай, мене вже рука аж синя стала, мене вже пульс скочив.
Всі чують? Перша команда червоні. Савошко, Грось, Білий, Тиглівець. Оборона Іваночко, Долбнів, Репета, Іванченко, Ніколаєв, Патуляк. Остальні одівайте зелені. М'ячі мені сюди давайте.
Ні, дивись, дай сюди. Дай сюди, я забиваю. Давай там, давай там! Два дотика! Сам! Сам! Два дотика там, все!
Ну і на завершення зараз розділили на дві команди, і вони грають на десять воріт. То там зараз двіжуха почнеться, я вам кажу.
Тьома, швидше, швидше просто, щоб тебе не швидше з м'ячом. Прийняв, віддав.
Що що? Бачите, вже і на перших тренуваннях вроді би що не що, але вже, вже якісь травми появляються. Нам не треба тих травм. Заруба, розумієте, заруба, ніхто не хоче поспатися, всі хочуть вигравати, ну і відповідно, ну це випадково, це ніхто нікого не хотів травмувати або ще щось подібне. Тому то футбол, то такий вид спорту.
Нічого, нічого, нічого.
Водичку п'ємо. І йдемо на заключне.
Я розумію. Тебе вижимають, а ти не знаєш.
На лінію вистраємося. п'ятнадцять через п'ятнадцять, дванадцять повторень. п'ятнадцять секунд вам туди до тої фішки добігти, на широкому кроці. п'ятнадцять секунд пауза і назад. Так дванадцять разів. І на тому закінчили. Спокійно. Швидше не біжіть, від свистка до свистка, не треба нестись. Тут на широкому кроці, тут немає нічого важкого. Готові? Пішли. сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Зараз ви мали прибігти тільки, спокійно. Біжіть по Остапу, Остап біжить саме краще.
Що я вам скажу, пробігли два, лишилося ще десять. Нормально біжать. Ну там така робота, бачите, не складна, свиснути раз свисточок і все. Одним словом, ви поняли, що хлопці роблять. В кінці треба трошки туди-сюди попрацювати. Такі вони збори, така вона підготовка. Тікаємо, бо біжать. І побігли хлопці. Вроді, якщо я не помиляюся, то останній. Біжимо разом з пацанами. Підтримку. Не знаю, біжать, не біжать. Нема свистка. Є свисток. І всі біжать. Ось така тут двіжуха, розумієте? Ну нічого, дванадцятий раз. Бігти. То вам не цей вот самий. І зато, я думаю, ви можете поставити одразу вподобаєчку, підписатися на канал і слідкувати за життям команди Куликів Білка.